Запашний горошок наповнює квітучий сад дивно ніжним і солодким ароматом з кінця травня до початку жовтня. Цей трав'янистий квітучий в'юнкий однорічник не тільки прикраса саду, але ще й саме невибаглива рослина, що дозволяє вам не витрачати зайвих сил, доглядаючи за ним. А яке прекрасне яскраве і строкате забарвлення його незвичайних квіток, схожих на зграйку різнокольорових метеликів, що присіли відпочити і погрітися на яскравому літньому сонечку. Запашний горошок завжди створює атмосферу якогось свята. Дивлячись на його милі, блискучі квітки, хочеться посміхатися і радіти. І ще поділитися цією радістю з усіма оточуючими. А ще хочеться закрити очі і вдихати цей чудовий аромат, недарма квітка носить назву запашний. Саме з використанням його ароматів створюються найтонші і ніжні французькі парфуми. У цій статті я розповім про походження запашного горошку, його біологічні особливості, поясню, коли і як правильно посіяти цей дивно прекрасна квітка, підкажу, як доглядати за ним, і представлю найкращі сорти. Запашний горошок в дикому вигляді споконвіку росте в країнах Середземномор'я. Більш холодостійкі сорти можна часто зустріти і в заростях середньої смуги України. Як культурна рослина, запашний горошок почали вирощувати в літніх садах і закритих оранжереях Шотландії, Англії, Франції та інших європейських країн з середини 17 століття. А перший культурний сорт вивів садівник з шотландського розплідника Генрі Екфорд, взявши в якості материнської рослини непоказний вигляд запашного горошку з приголомшливо ніжним і приємним запахом. Селекціонер схрещував його з найбільш крупноцветковими і яскравими видами цієї ж рослини і в підсумку отримав справжню сенсацію – кучеряву ліану з дивно яскравими і ароматними квітками, яка підкорила серця місцевого дворянства. І через 5-6 років не було жодного саду або парку, де не росли б ці чудові різнокольорові красені, названі через дивного аромату запашним горошком. Послідовники Генрі Екфорда з Шотландії, Англії, Голландії, Франції та інших країн вивели більше 100 нових сортів запашного горошку, які представляли собою ліани від 1,5 до 3,5 метрів і були прикрашені різнокольоровими великими квітками. Причому у кожного був свій незвично ніжний і тонкий аромат. Запашний горошок, чину запашна, відноситься до квітучих трав'янистих рослин сімейства бобові. Це ліана, яка може досягати 4 метрів в довжину. Квітки чашечки, що складаються з 5 зрощених чашолистків, 9 зрощених між собою тичинок і маточки. Многосем'янна зав'язь розташована зверху. Плід двостулковий боб. Насіння кругле, велике, до 5 мм, іноді здавлене з однієї або двох сторін.
Насіння в залежності від сорту можуть мати забарвлення від світло-жовтого до темно-коричневої, майже чорної. Листя парноперисті, що складаються з двох-трьох пар листочків. На кінці розташовані вусики, за допомогою яких запашний горошок чіпляється за інші рослини, службовці йому опорою. Запашний горошок – самозапильна рослина. Однак в сильну спеку ця культура може перетворитися в перекресно опиляємую. Коренева система у запашного горошку глибока, стрижнева, ветвящаяся. У жарку пору року вона здатна діставати вологу і поживні речовини з нижніх шарів ґрунту і практично повністю забезпечувати себе ними. За своєю природою запашний горошок багаторічна рослина. Однак у нашому кліматі його вирощують як однорічну культуру. Деякі садівники-любителі використовують ліани запашного горошку як кімнатні рослини для цілорічного прикраси своїх квартир, зимових садів або оранжерей. Насіння запашного горошку відрізняються туговою схожістю, тому для жителів північних регіонів я рекомендую вирощувати його через розеясаду. Деякі види і сорти можуть давати перші паростки через 2-3 місяці після посіву. Такі у відносно теплому кліматі можна сіяти під зиму безпосередньо на постійне місце. При розеясадному методі насіння запашного горошку слід висівати на розеясаду в кінці березня, початку квітня, до 7-10 числа. Тоді цвітіння цих приголомшливо ароматних і ніжних ліан почнеться вже в кінці травня. Найшвидше проростають і зацвітають низькорослі сорти запашного горошку, зазвичай через 2 тижні після посіву. Насіння запашного горошку спочатку замочіть на 4-5 днів в розчині циркону і цітовіта, по 4 краплі на склянку води. Вода для розчину повинна бути теплою, близько 38-40 градусів. Замочені насіння накрийте мокрою серветкою і поставте в тепле приміщення з температурою 25-27 градусів. Слідкуйте, щоб серветки для замочування постійно залишалися сильно вологими, але не перекривали водою доступ повітря до насіння, інакше вони можуть задихнутися. Після цього висадіть набряклі насіння в торфяні горщики діаметром не менше 10 см на глибину 2 см, поставте стаканчики на піддон і виставте на світле вікно, найкраще південного або південно-західного напрямку. Зверху накрийте піддони прозорою плівкою до появи перших росточків. Ґрунт для вирощування розеясади запашного горошку краще використовувати готовий, з нейтральною реакцією для вирощування квіткової розеясади. Після появи паростків плівку зніміть.
Деякі садівники висаджують насіння запашного горошку у великі ящики. Але я не рекомендую вам цього робити, так як при подальшій пікіровки в окремій ємності частина розеесади може загинути. Запашний горошок дуже ніжна рослина, особливо на початку свого життя. Температуру в приміщенні знизьте до 18-20 градусів. До висадки в ґрунт проведіть дві підгодівлі сечовиною, чайна ложка на літрову банку води, або якимось спеціальним квітковим добривом. За 2 тижні до пересадки на клумбу починайте гартувати розеесаду, виносячи її днем в сонячну погоду на 4-6 годин на балкон або лоджію. Тепер я розповім, як пересадити розеесаду запашного горошку і як за нею доглядати. Вибір місця. Запашний горошок – світлолюбна рослина, тому його необхідно садити на відкрите, добре освітлене місце, тим більше, що цвісти і пахнути своїм ароматом він буде все літо. Культура не переносить близького залягання ґрунтових вод, ближче 1,5 метрів від поверхні землі. Тому висаджуйте його на клумби висотою не менше 50 см. Терміни посадки. Розеесаду запашного горошку у відкритий ґрунт рекомендую висаджувати після 20-25 травня, коли мине загроза поворотних весняних заморозків. Ґрунт. Запашний горошок любить легкі, пухкі і дуже родючі ґрунти з нейтральною реакцією. Тому при перекопуванні клумби внесіть на 1 квадратний метр 2 відра перепрілого гною, 2 відра листової землі, відро піску, половину відра деревної золи, 2 столові ложки суперфосфату і 1,5 столові ложки сульфату калію. Кислі ґрунти вам доведеться попередньо розкислити за місяць до посадки розеесади доломітового борошном з розрахунку 2 кг на 5 квадратних метрів клумби. Посадка розеесади. Добре розравняйте граблями поверхню клумби, вичісуючи залишки коренів бур'янів. Після цього клумбу дуже добре полийте теплою водою, з розрахунку 3 відра на 1 квадратний метр, і залиште її на добу, щоб земля просіла. Садити розеесаду краще рано вранці або ввечері, після 18 години, щоб розеесада не підгоріла на сонці. На клумбі викопайте посадочні ямки в 1,5 рази більше ємності торфяного стаканчика. Тоді в пухкому ґрунті коренева система рослин буде швидше розвиватися. Відстань між розеесадою 20-40 см, в залежності від високорослості сорту. Для високорослих сортів натягніть сітку уздовж посадок, тоді запашному горошку буде дуже легко рости у висоту, чіпляючись вусиками за клітини нитяної сітки. Низькорослим сортам опора не потрібна. Поки рослини не вкоренилися, вдень притіняйте їх старими простирадлами або агроволокном.
Після посадки клумбу добре полийте теплою водою і землю навколо квітів замульчируйте соломою. Вона буде утримувати вологу в ґрунті і перешкоджати росту бур'янів. Полив. Запашний горошок дуже любить воду, тому поливати його потрібно в перший місяць, через день, в подальшому два рази в тиждень, по одній лійці під кожну рослину. Підгодівля. За рахунок своєї потужної кореневої системи частого внесення добрив запашному горошку не потрібно. До того ж при посадці він отримав достатньо поживних речовин. Але однієї-двох підгодівлі розчином рідкого коров'яку в концентрації 1 до 10 на початку цвітіння йому не завадить. Обрізка. Не забувайте регулярно обривати всі відцвілі квіти і збирати молоді зелені боби. Це продовжить цвітіння ваших ніжних красенів. Тепер ви знаєте, як виростити запашний горошок з насіння для вашого квітника. На закінчення представляю вам кращі сорти цього яскравого і дуже красиво квітучого кучерявого трав'янистої рослини. Кращі сорти. Фантазія кольоровий килим, маленька кохана. Яскраві набори. Спенсер яскравий набір, королівський яскравий набір. Тепер ви можете прикрасити свій сад цим дивовижним квіткою, який подарує вам не тільки красу, але і незабутній аромат.